Цьогоріч лісівники Рівненщини заготовили понад 150 тисяч новорічних дерев, аби повністю забезпечити потреби споживачів. Традиційно пропонуватимуть сосни звичайні, ялини та ялиці. Також будуть новорічні дерева в горщиках. Заготовлені у держлісгоспах дерева будуть маркуватися спеціальними самоклейними етикетками та пластмасовими бирками-стяжками. До речі, придбати їх можна безпосередньо в лісництвах. У Рівному вже почали діяти офіційні точки продажу ялинок, і влада закликає рівнян звертати увагу на легальність новорічних дерев. А як в інших містах? В рамках нашого проєкту "Ну що там у вас" дізнаємося про ситуацію у Дрогобичі та Хмельницькому. З нами на зв'язку вже Софія Савчин, ведуча радіостанції "Твоє радіо Дрогобич". Софія, вітаю вас.
Вітаю.
Софія, розкажіть нам, чи продають вже новорічні дерева на ринках вашого міста? І якщо так, то в скільки обійдеться це жителям міста?
Щодо Дрогобича, то тут визначили 4 локації, де можна легально купити живу ялинку. Продавати поза ними або без дозвільних документів заборонено. Також всі дерева мають мати обов'язкове маркування. І слідкувати за виконанням цих правил будуть поліцейські, муніципальна варта і безпосередньо КП «Дрогобицький ринок». Ми звернулися у Дрогобицький лісгосп, і там нам розповіли, що цьогоріч реалізовувати ялинки для мешканців не будуть, тому ті, які будуть на ринках, будуть привозними. Ми прийшли на ринки, там вже з'явилися ялинки, ті, які зібрані з гілля зазвичай, і промоніторили ціни. Така, яка має 70 см, коштує приблизно 200 гривень, трохи вище метра коштують від 500 гривень, а ялинки, зібрані із сосни, коштують 400 гривень. Продавці кажуть, що готові торгуватися, але зазначають, що праця доволі важка.
Що ж, ситуація дещо схожа із Рівнем. А як у Хмельницькому? До нас вже приєдналася наша колега із Хмельницького Тетяна Гуща, ведуча телерадіокомпанії «Місто». Вітаю вас.
Вітаю, вітання рівнянам.
Тетяно, ми почули про ситуацію у Дрогобичі, а що у Хмельницькому? Чи працюють вже ялинкові ярмарки у вашому місті і які ціни на новорічні дерева?
Так, у Хмельницькому днями уже розпочали роботу ялинкові ярмарки. Цьогоріч їх розгорнули 5 у різних мікрорайонах міста. І це втричі менше, ніж у попередні роки. У міському управлінні торгівлі пояснили, що частина підприємців, які минулоріч займалися реалізацією ялинок, наразі захищають нас на фронті. Тому кількість новорічних ярмарків зменшилася.
Лісівники краю також прогнозують, що продадуть дещо менше деревць, ніж зазвичай. Минулого року реалізували понад 18 тисяч. Цьогоріч міркують, що продадуть понад 11 тисяч. Адже через війну попит на зелених красунь все ж впав. Вартість ялинок, ялиць та сосен зросла на 10%. Коливається ціна залежно від дерева – від 75 гривень до 180 гривень за метр. Лісівники наголошують, що купувати ялинку потрібно обов'язково з чіпом. Це гарантія, що вона вирощена легально.
Ялинкові ярмарки запрацювали, та чи всі готові купувати ці деревця? Ми поцікавилися у підписників нашого телеграм-каналу, чи плануєте ви на свята ставити ялинку. І маємо наразі такі результати: 44% так, але штучну, 10% звісно, тільки справжню, 31% цьогоріч будемо без ялинки, 15% ще не знаю. Тетяно, а що кажуть у Хмельницькому? Чи готові люди ставити ялинку на свята?
Так, ми також запитали у наших підписників на Фейсбук, чи плануєте ви на свята ставити ялинку, і отримали такі результати. Так, але штучну, так відповіли 49% опитаних. Звісно, тільки справжню, так проголосували 9%. Цьогоріч будемо без ялинки – 25% і ще не знаю – 17%. Отож, ще є час визначитися та обрати новорічну красуню. Головне ж пам'ятати, завдяки кому маємо можливість все ж святкувати цьогоріч і продовжувати підтримувати наших захисників.
Колеги, дякуємо, що долучилися до нашої розмови.
Дякую і до наступних зустрічей!
Як бачимо, результати опитування у Хмельницькому та Рівному досить схожі. І дійсно, головне пам'ятати про наших захисників, а новорічні дерева, очевидно, багато хто ставить переважно для дітей. А велике свято для кожного українця прийде разом з нашою перемогою. Це був проєкт "Ну що там у вас?".